вісімнадцятого листопада хмарно з проясненнями. Місцями дощ, далі швидке зниження температури. Північ, Київщина. Вдень близько десяти градусів тепла, уночі до мінус одного градуса. Подекуди поривчастий вітер. Захід, Львівщина. Прохолодно, ранкові короткі дощі. Плюс п'ять градусів вдень, мінус чотири, Схід, Харківщина. Ще м'яко вдень плюс п'ятнадцять градусів, але вночі вже плюс два градуси. Центр, Дніпро. Хмарно, до плюс шістнадцяти градусів удень, уночі плюс чотири градуси. Південь, Одещина. Хмари вдень плюс п'ятнадцять градусів, надвечір вітер і окремі дощі, уночі плюс чотири градуси. дев'ятнадцяте листопада. Відчутно холодніше, на більшій частині країни без істотних опадів. Північ, Київщина. Сонячніше, але лише плюс п'ять градусів вдень. Уночі біля нуля. Захід, Львівщина. Ясніше, плюс п'ять, мінус один градус Цельсія. Схід, Харківщина. Стрибок у холод, плюс три градуси, плюс один градус Цельсія. Можливі короткі слабкі опади. Центр, Дніпро. Хмарно і різко прохолодніше, плюс шість, плюс три градуси Цельсія. Місцями дощ. Південь, Одещина. Ранкові дощі, далі суцільні хмари, плюс сім, плюс шість градусів Цельсія.